Миколай коника сідлає.
Його вийшов, батенько й питає: ой, Миколко, синочку, нащо коня сідлаєш, куди з дому в'їжджаєш, Миколаю, Миколаю?
Я сідлаю коня вороного.
Я сідлаю коня вороного, та й поїду до царя добиватися чина. Якщо чина не доб'юсь, та й розуму наберусь, Миколаю, Миколаю.
Ой, хто, хто Миколая любить.
Ой, хто, хто йому вірно служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю, Миколаю.